Яка ситуація на кордоні зараз, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ? Що відомо, чим ви готові з нами поділитися?
Ну, власне, на жаль, блокування продовжується, фактично обмежується нормальний проїзд для вантажних транспортних засобів по напрямку пунктів пропуску Ягодин-Дорогуськ. З тієї інформації, яку ми маємо від польських колег, це, власне, це прослідковуємо в українському пункті пропуску. Блокувальники зазначали, що за годину пропускатимуть одну автівку в бік України і одну автівку в бік Польщі. Решта, звісно, обмежується можливість нормального проїзду. Зазначалося про те, що вони не блокуватимуть рух для автобусів, які перетинають кордон на цьому напрямку, ну або ж не, також не обмежуватимуть рух для гуманітарних вантажів, які слідують в бік України, або інших необхідних важливих вантажів для України. І на цьому можна сказати хоча б дякую. В той же час, якщо розглядати загалом цей напрямок, то свого часу Україна з Польщею домовилися, що пункти пропуску Ягодин-Дорогуськ будуть переформатовані і, власне, зроблені з більше, більше з акцентом саме на вантажоперевезення, для того, щоб забезпечити нормальну логістику, забезпечити нормальний перетин кордону саме для вантажних перевезень. Легковий напрямок тут не функціонує, всі легкові автомобілі були перенаправлені до інших пунктів пропуску. Тому що маємо? Найбільший напрямок, який за добу може пропускати там від тисячі до тисячі двохсот вантажівок в обох напрямках, зараз фактично заблокований, і водії, перевізники вимушені шукати собі інші напрямки, де вони можуть перетнути кордон. Зазначу, що якщо станом на ранок вчора в є-черзі на виїзд з України було зареєстровано десь тисячу чотириста вантажних транспортних засобів, то станом на ранок сьогодні близько восьмисот. Натомість на інших великих пунктах пропуску на кордоні з Польщею, такі як Рава-Руська, Краківець та Шегині, кількість реєстрацій в є-черзі значно збільшилася, що, власне, і свідчить про те, що все ж таки перевізники, українські перевізники шукають для себе можливість перетнути ділянку кордону з Польщею на інших напрямках. Знову ж таки, за інформацією, яку маємо там з відкритих джерел, від польських колег, що вимога протестувальників – це повернути для українських перевізників дозволи, а також вони сетять на те, що українські перевізники ну, якось там впливають на ринок перевезень в країнах Європейського Союзу. Хоча це певна така маніпуляція, бо українські перевізники не можуть здійснювати перевезення між країнами Європи, натомість вони здійснюють такі двосторонні перевезення з України в країну Європи або з країни Європи в Україну. Тому, скоріш за все, тиском на, на кордон, тиском, обмежуючи можливість для вантажоперевезень зараз на цьому напрямку, вони намагаються добитися для себе якихось інших а, привілегій, я не, не знаю, як це назвати, бо фактично це шкода і Україні, це шкода і Польщі.
Пане Андрію, а чи повідомляли вас польські колеги про потенційні загрози на інших пунктах пропуску? Бо якщо ми згадаємо минулі блокади, так звані, від польських перевізників і фермерів, то, ну, на жаль, дуже часто ця, ці акції от з одного ка пе пе, на жаль, перекидалися на наступні, тьху-тьху-тьху. Постукаємо, аби такого не трапилося цього разу, але загалом інформація щодо загроз на інших пунктах пропуску.
Дивіться, якщо говорити загалом от про початок цієї блокади, да, по напрямку Ягодина-Дорогуська, то ще там тиждень-півтора тому в публічній площині з'являлася інформація про те, що учасники цієї акції подали якусь заявку, і фактично яких, якоїсь додаткової інформації про те, що коли вона має початися, якісь інші особливості взагалі інформації не було. Лише зранку вчора польські прикордонники, вже, напевно, отримавши підтвердження того, що це, це може відбутися, надали нам інформацію про те, що початок акції заплановано на одинадцяту годину за київським часом, але фактично те, що ми в подальшому бачили, почалася вона о шістнадцятій годині. Пригадуючи попередні блокування, які, як ви зазначаєте, там поширювалися і на інші напрямки, вони також не завжди е, такі передбачувані. Фактично могло початися на одному напрямку, потім учасникам акцій чи організаторам таких акцій е, приходила нова ідея заблокувати і інші е, пункти пропуску, і вони поширювали в подальшому е, свої дії і на інші напрямки на кордоні з Польщею. Тому е, як розвиватиметься ситуація, нам поки невідомо. Е, Немає е, якоїсь інформації додаткової, що подібні дії зараз можуть початися і на інших напрямках, але звісно, що ми Прагнемо і сподіваємося на те, що навіть по напрямку пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ все ж таки і державні органи Польщі, і правоохоронні органи Польщі якось вплинуть на те, щоб рух для вантажних транспортних засобів не обмежувався, а все ж таки знайшлись можливості вирішення цього питання. В тому числі це цьому, цьому питанню надає увагу і Міністерство інфраструктури України, і дипломатичні установи нашої країни в Польщі.
Ну і на завершення, пане Андрію, от у зв'язку із заблокованим одним ка пе пе, чи є додаткові рекомендації для водіїв інших видів транспорту? Бо розуміємо, що якщо вантажівки починають об'їжджати один пункт перетину кордону, то загалом навантаження на певний період часу збільшується на інших.
Ну, зрозумійте, що кожен пункт пропуску має свої технологічні особливості, має окремі смуги руху для вантажних транспортних засобів, для легкових автомобілів, для автобусів. І навіть якщо на, на окремих пунктах пропуску, ну, як це зараз бачимо, там Краківець, Рава-Руська, збільшується кількість охочих перетнути кордон з, з вантажних транспортних засобів, то, власне, пропускна спроможність по тим напрямкам, по тим коліям, де можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби, в силу своєї інфраструктури пункт пропуску більше забезпечити не зможе. І це ніяк не впливає на перетин кордону іншими категоріями транспорту, такі як автобуси чи легковий транспорт. Тому тут в першу чергу треба зважати на дії протестувальників, бо під час попередніх подібних акцій бували випадки, коли вони там на окремі, на окремий період, там протягом години або, можливо, інколи меншого часу чи більшого, навіть впливали на рух інших категорій транспорту, зокрема автобусів.
Отож, польські мітингувальники знову відновили протести на кордонах. Цього разу перекрили один ка пе пе, принаймні станом на зараз. Хоча ми знаємо, що в минулі роки це було великим викликом для нашої держави і в економічному, і в політичному плані. Наскільки, на вашу думку, ці настрої польських транспортників і фермерів можуть завадити нашій державі цього разу, цього року?
Загалом це, звісно ж, для нас проблема з багатьох причин. Однією з таких причин є те, що ну, російська демонстрація, Російська Федерація таким чином демонструє те, що вона а, може надто ефективно і гібридно впливати на наших партнерів через такі праворадикальні політичні організації, які набувають популярності саме серед сусідніх нам країн.
Минулого разу, коли відбувалися ці блокування, пам'ятаємо, було багато розслідувань, які свідчили про те, що е, Конфедерація, ці мітингувальники, вони мають якусь підтримку з Російської Федерації, в тому числі і фінансову. Е, Були розслідування, які показували, як паралельно з тим, коли блокується український кордон, агропродукція завозиться через білоруський кордон з Білорусі, з Російської Федерації в Польщу, і там жодних блокувань, жодних обмежень не було. І коли вже здавалося, що ми дійшли до якоїсь домовленості з поляками, повертаємось до цього знову. Звісно ж, це в першу чергу політична акція, яка впливає на передвиборчий стан справ Польщі. І, як показує практика, для Конфедерації це працює. Враховуючи те, що минулого разу, коли вони зайшли до Сейму, вони набрали щось там, здається, шість відсотків, то зараз вони мають всі шанси набрати понад двадцять відсотків, і це, це катастрофа насправді. Це показник того, що в Європі загалом потрібно щось з цим робити, бо праворадикальні, ці правопопулістські євроскептичні рухи набирають все більшої популярності, вони користуються прогалинами в законодавстві, вони використовують популізм, фейки, маніпуляції для того, щоб набирати популярність і перемагати навіть на виборах. В Німеччині зробили перший крок. Як ви пам'ятаєте, суд ухвалив рішення щодо А Д Ф про те, що там ця партія має всі, ну, там ознаки праворадикальної, тепер за нею буде посилений контроль, прослуховування, слідкування за рахунками і так далі. І це те, як мають працювати інші країни, щоб не допускати подібного. Так, хтось може говорити про обмеження демократії, але демократія в тяжкі часи також е, потребує захисту, бо ті, хто знають її прогалини, дуже вдало цим користуються і можуть в подальшому взагалі це право демократично забрати. Краще іноді е, його тимчасово обмежити для того, щоб захистити, ніж повністю втратити.
Ви от згадали партію «Конфедерація», яка продовжує нарощувати свій рейтинг, і судячи з того, що от на східних теренах є Польщі у них є більша підтримка, ніж ближче до центру або ближче до північних кордонів цієї держави, то, скоріш за все, чергові протести на кордонах знову привернуть до них ще більше уваги. На вашу думку, наскільки такі настрої серед польських виборців є викликом, перш за все, для подальшої підтримки Польщею нашої країни?
Безумовно, це виклик. Давайте згадаємо, що було минулого разу під час виборів. Тоді здавалося, що ну, під час виборів в Польщі, тоді здавалося, що у нас були відносини, ну, на досить хорошому рівні до того, як почались вибори, а потім відбувся справжній треш. А Анджей Дуда, який е, там приїздив до України, обіймався з Зеленським, розповідав, що це не просто про підтримку, що це дружба, це любов, це все. Знаєте, це як зараз шиперять Макрона і Зеленського, тоді це був Дуда. Взагалі найкращий, найвідданіший друг України, і потім перед виборами, що там неслось взагалі. Е, і його виступ Організації Об'єднаних Націй, бо всі, ну, якщо не всі, багато хто забув, як він розповідав про те, що Україна – це потопельник, і вони протягують руку, щоб допомогли, але важливо, щоб вони не потягнули нас за собою. Там багато було надзвичайно неприємних лицемірних речей з боку поляків сказано, і не тільки зі сторони Дуди. Тому дійсно вибори можуть викликати для нас досить серйозні проблеми, тим більше, що ми бачимо, що праві популісти набирають популярності. І це особливо важливо, бо Польща зараз входить в цю коаліцію рішучих, і якщо зміниться їх політичний ландшафт, що зміниться там рівень підтримки окремих політиків, зараз поки мова не йде про парламентські вибори, так? Але тим не менш, ну, ці заміри, вони впливають на формування. І знову ж нещодавний скандал, е, забув прізвище цього, господи, прости, політика, який там витирав ноги, зривав прапори Європейського Союзу. Ну, це взагалі, по-перше, за це мала б бути якась е- кримінальна відповідальність, хоча б, ну, але просто, як я розумію, поки що цього немає. Це, звісно, це, це треш, коли ми, ми говоримо так про якийсь приклад західної демократії, про цінності Європейського Союзу, і бачимо, що в деяких країнах там відбувається, то можемо зрозуміти, що не все таки погано.
А на вашу думку, наскільки це вигідно для Російської Федерації? Тому що оці е, акти, про які ви згадуєте ще з дві тисячі двадцять третього року, тоді, коли Дуда порівняв Україну з потопельником, і нарощення ультраправих партій, і ось ці скандали, як на... Е, як під час президентської кампанії у Польщі, воно ж все націлено, у тому числі, добре, може не націлено спеціально, але воно певним чином збурює польське суспільство, як партії збурюють суспільство в Угорщині, у Словаччині, у Румунії, де ми зараз маємо вибори президентські, про які ми теж поговоримо. Тобто для Російської Федерації ось ця така Політи... цей політичний хаос, він на руку, чи це все ж таки от тільки е, внутрішні справи цих країн, і Росію поки що ми туди не, не додаємо, так би мовити?
Це, звісно, на руку будь-яка нестабільність, як внутрішньополітична серед наших союзників, так і в напруження в відносинах між нами. Їм, для них це велика перемога. Росіяни, якщо в чомусь дуже добре розуміються, так це в використанні інструменту «розділяй, володарюй». Вони це робили протягом всього часу збирання своєї імперії, завоювань і утримання влади. І це те, що вони роблять і зараз. І вони не просто там спостерігають за цим, радіють, вони ще активно долучаються і фінансово підтримують такі ініціативи. Я думаю, що якщо копнути, подивитись на мотивацію цих мітингувальників, то можна знайти там підтвердження, так, того, що вони отримують якісь надходження.
Я хочу з вами поговорити також і про інші країни, і географічних сусідів наших, і не тільки. Адже дев'ятого травня Служба безпеки України повідомила про перше в історії викриття мережі шпигунів воєнної розвідки Угорщини, яка діяла в Закарпатській області. Ця новина не те, щоб дуже сильно дивує, але дивує водночас, скажімо так. Завданням цього осередку був збір інформації, зокрема сценаріїв поведінки місцевих, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська, ну і ще збір інформації про українські сили оборони. Як ця новина впливає на стосунки Угорщини і України, які зараз і без того теплими, ну точно не назвеш?
Я б сказав, що тут немає нічого нового насправді, тому що Угорщина, на моє глибоке переконання, це всього лише боязка версія Російської Федерації. Вони робили все те ж саме, що робила і Росія. Вони проводили паспортизацію на Закарпатті, вони проводили культурну експансію, вони публікували фейки в своїх підручниках з історії, вони фінансували сепаратистські рухи в Закарпатській області. Тому те, що вскрилася така мережа шпигунська, це, це закономірність радше, ніж щось дивне. Безумовно, прикро, що до неї входили українські колишні військові. Це, це дуже погана новина, звісно. Але якщо говорити про, про те, який це матиме вплив, на жаль, співпало так ця подія з переговорним треком. Переговорний трек, його активізація вибили все взагалі з колії. Стамбул, Стамбул, розмови про перемир'я, про перемовини, вони повністю захопили собою інформаційний простір.
Нікому вже не цікаво, що там відбулося. Угорці е, фактично визнали своїми діями те, що це правда, але й разом з тим звели все до абсурду. Вони там почали висилати українських е, дипломатів, і не просто висилати одного екс-працівника українського посольства, вони заарештували зі спецназом, з ефектами, з, зняли сюжет про це. Ну, абсолютний цирк, звісно ж. Так, ми там викрили мережу, яка працювала місяцями, і тут на наступний день угорці починають таке робити. Ну, це ж е, е, тотальна дичина насправді і визнання фактично того, що вони це зробили. Дуже шкода, що це ось така накладка вийшла, що тепер ми не можемо до кінця дотиснути, щоб з цього зробити е, той міжнародний скандал, на який це заслуговує, щоб Угорщина понесла відповідальність політичну туди зараз. Але е, в іншому, дивіться, ми ж не просто робимо з цього медійну історію. Українські спецслужби, українські правоохоронці мають матері... ну, там, матеріально-доказову базу, і вони будуть далі це поширювати до суду, і це буде, буде у цієї справи рух. І потім вже, базуючись на фактажі, на доказах, ця інформація буде там передана Європейському Союзу, і там вже можливий більш такий, знаєте, конкретний тиск, який буде стосуватись саме там доведених фактів.
Тоді, коли ес бе у повідомила про затримання, угорський журналіст Саболч Паньї стверджував, що спецслужби прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана шпигували за Україною ще кілька років тому. Журналіст наголошував, що у другій половині двадцять третього року двоє офіцерів національної безпеки з країн Євросоюзу та НАТО розповіли йому, що тоді, як більшість держав Альянсу обмінювалися розвідданими насамперед про країну-агресорку Росію, Угорщина цього не робила. Військова розвідка тамтешня була зосереджена на дещо інших цілях. Вони ділилися порівняно великою кількістю інформації саме про Україну, заявив журналіст. А як, на вашу думку, ставитися до того, що от в НАТО і в Є С знали про такі неприпустимі дії Угорщини, принаймні під час повномасштабного вторгнення, і все ж таки, ну, не перекрили якимось чином, чи це шпигунство, чи якийсь доступ Угорщини до інформації про Україну тощо? Ми можемо лише припустити.
Загалом практика розвідки і шпигунства, вона поширена, скажімо так, м'яко. Всі розвідують усіх і шпигують за усіма. В тому числі країни-члени НАТО роблять це відносно одне одного. Не так давно був скандал, ну як не так давно, вже давно виходить, Коли з'ясували, що Сполучені Штати Америки там прослуховують і лідерів європейських держав, і не тільки. Питання в намірах, з якими ця інформація використовується і здобувається, тому що просто розвідувати те, що відбувається у твоїх сусідів, ну, це можна назвати частиною політики, просто не публічною. Це та інформація, яка тобі надає перевагу в перемовному процесі і взагалі в реалізації публічних політик. Але здебільшого це зосереджено на там сильних, слабких сторонах і на тому, щоб дізнатися, чи не готує ця країна агресію проти тебе. Але тут ситуація зворотна. Вони е, що робили? Вони е, фактично готували агресію зі свого боку, тому що вони дізнавались розташування наших збройних сил, чисельність, втрати і, головне, замірювали те, як би населення теоретично поставилось до того, якби Угорщина ввела свої війська на територію України. І от це вже виходить за рамки норми, і от е, після цього, власне, можна говорити про те, що Угорщина перейшла е, ту межу, яку не можна.
Я маю ще одне питання, яке стосується саме цієї країни, адже прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна не повинна бути частиною Євросоюзу, буцімто членство Києва в Є С означатиме втягування Європи у війну з Росією, чого Угорщина не допустить. Ну, це не перша така заява від Орбана. Але от, на вашу думку, наскільки важким через таких політиків буде євроінтеграційний шлях України і як це змінити? Тому що е, країни-партнери України повсякчас говорять і про те, що розроблятимуть там механізм того, аби ветувати вето Рос... Угорщини, я перепрошую за тавтологію, і для того, аби обходити там певні ультиматуми, які виставляє Орбан, наприклад, або низка інших проросійських політиків у Європі. Але рухаються у цьому плані вони, ну, традиційно по-європейськи, скажімо так.
Ну, це дійсно так, але дивіться, якраз один із моментів, який і гарантує цю працездатність, ефективність європейської демократії, полягає в тому, що там існує чітка бюрократія, бюрократичні процеси, які базуються на окремих принципах, поняттях, на тому, як все має працювати. І це, звісно, уповільнює процеси, але разом з тим це гарантує е, стабільність. Е, в такі кризові часи, як ми перебуваємо зараз, це радше може стати завадою, але в цілому, здебільшого, це перевага. Воно буде працювати, просто не так швидко, як би нам того хотілося. Від цього результати, безумовно, також будуть.
На жаль, на превеликий жаль, але ми все ще чекаємо на рішення від Європи. Ну і е, я пропоную ще трохи далі піти по ось цій географічній карті Європи, е, тому що, на жаль, ситуація загострюється в ще одній країні, адже на виборах президента Румунії до другого туру вийшли Лідер ультраправої партії «Альянс за об'єднання румунів» Джордже Сіміон з результатом сорок цілих дев'яносто шість відсотка і ліберальний політик мер Бухареста Нікушор Дан, який набрав трохи більше двадцяти відсотків. І от зараз говорять про те, що шанси їхні у другому турі плюс-мінус схожі. Джордже Сіміон, ось цей, хто переміг у першому турі, насправді достатньо такий антиукраїнський політик. Він, наприклад, хоче компенсації від України за військову допомогу і заявляє, що Румунія зосередиться на власному населенні. На вашу думку, наскільки загрозливою є така ситуація у дружній до нас, ну принаймні до цього часу так точно, країні?
Ситуація тут дійсно надзвичайно загрозлива, тому що Румунія – це надзвичайно важливий логістичний хаб для України. Коли виникали проблеми з Польщею, саме через Румунію ми наростили транзит, і це нам надзвичайно сильно допомогло. Це і важливий логістичний хаб наземний, і важливий хаб морський, чорноморський саме. І загострення, ймовірне, відносин з Румунією було б для нас великою проблемою. А те, що Сімеон – це персона нон-грата в Україні і в Молдові, в двох найближчих сусідах Румунії, свідчить про те, що румуни не дуже сильно якось чи розуміються в тому, що відбувається на міжнародній арені, чи їм взагалі байдуже. Але парадокс ще й в тому, що на закордонних дільницях, зокрема тих, що в Україні знаходились, Сімеон також переміг. Румуни, які живуть в Україні, проголосували за персону нон-грата в Україні, за людину, яка має територіальні претензії до України, за людину, яка там виступала за анексію Молдови, от за нього проголосували. Тривожна тенденція, але знову ж таки є сподівання, що е, ліберальні центристські сили ще зможуть виправити свою помилку, тому що, знову ж таки, на перший тур поперлись всім скопом. От як завжди, це надзвичайно бісить, коли не можуть, блін, серед е, кількох людей сісти і визначитись, кого висувати. Йдуть всі, розбивають свій електорат. Є сподівання, що їхня згуртованість може вплинути на те, що все ж таки е, Дан переможе на виборах.